Такий варіант підливи підійде для будь-якого гарніру. Спочатку до золотистості обсмажуємо цибулю, порізану дрібним кубиком. Смажимо зразу в каструльці на ложці 2 олії і додаємо моркву, натерту на дрібну тертку. А через хвилинку куряче філе, нарізане кубиком. Його ми зразу підсолюємо, додаємо перцю, гарненько все це вимішуємо і даємо тушкуватися під закритою кришкою приблизно 7-9 хвилин. Ви ж пам'ятаєте, що куряче філе в загальному готується 13 хвилин, більше не потрібно. А тоді додаємо ложку борошна, гарненько його вимішуємо. Улюблені приправи в мене хмелі сунелі і ложку 2 томатного соусу. Вимішуємо і зразу ж додаємо або водичку, а ще краще було би бульйон. Його вливаємо поступово, гарненько вимішуємо, соус наш робиться густіший, даємо під закритою кришкою закипіти і все, можна подавати. Така підлива підійде як і до гречки, і до картопляного пюре, так само і до кукурудзяної кашки, яку сьогодні готувала за замовленням внука. І це так смачно! Смачного і вам!